Документи, якщо ваша дитина самостійно виїжджає за кордон. По-перше, це закордонний паспорт, він має бути біометричний та ще годним 90 днів мінімум з моменту повертання додому. Також потрібно свідоцтво про народження дитини в оригіналі або завірена нотаріальна копія. Додатково нотаріальний дозвіл від обох батьків, бажано до 18 років, якщо дитина самостійно виїжджає у табор або на літній відпочинок у супроводі бабусі, наприклад, або подружки, то обов'язково потрібен дозвіл від обох батьків, від тата та мами, тому що деякі прикордонні служби інших країн можуть у вас його затребувати. Також, якщо у вас був тимчасовий прихисток у країнах Європи, то, будь ласка, з собою беріть ці документи також, тому що вони вам можуть знадобитися на кордонах. Тому беріть з собою гарний настрій, оформлюйте документи завчасно, бронюйте, подорожуйте і не забувайте донатити на ЗСУ.